двадцять четвертого червня в районі пляжної зони річки Стир пройшли змагання з пляжного волейболу та футболу. Серед учасників були як юнаки, так і представники старшого покоління. Чудова погода сприяла грі. Шість футбольних команд змагалися за першість. В результаті змагань третє місце зайняла команда «Газмяс», друге – «Оперативники», перше місце посіла команда «ЕСК». У пляжному волейболі участь взяли чоловіки та жінки. Прекрасну стать представляли дві команди – ДЮСШ номер один та ДЮСШ номер два. Серед чоловіків охочих виявилося більше. П'ять команд з учасниками різного віку змагалися у вправності. По завершенні судді нагородили переможців. Ними стали команда АСУ – третє місце, команда «Ветерани» – друге місце, команда «Патріот» – перше місце. Проведення змагань і нагородження переможців відбулося за підтримки Комітету з фізичної культури та спорту.